Всім привіт! Знову огляди блоків живлення із OLX. Сьогодні їх на столі у мене два, але оглядати буду лише один, оцей. Справа в тому, що я цей блок оглядав, хочу просто вам показати його, нагадати. <clears throat> Такий от блочок був у мене на огляді, і він не видавав своїх, тут написано 5 вольт 4 ампера, але він своїх 4 ампер не видавав, був зламаний. Я його розібрав, були всередині здуті конденсатори, конденсатори поміняв, і він прекрасно почав видавати свої заявлені 4 ампера, навіть трошки більше. Відео на каналі було, можете подивитися. Чому про нього згадую? Справа в тому, що блоки дуже схожі, більш-менш. Ось. В цьому блокові, що сьогодні будемо оглядати, фірма DVE, і також заявлено 5 вольт 4 ампера. Але сподіваюся, що він без допрацювань видасть свої 4 ампери. Такий багато всього тут написано. Ось. <clears throat> Так само, як і на цьому, є така от система зняття вилки. Написано патент. Для нас це не цікаво. Тут стоїть європейська вилка, думаю, що навряд їх хто буде міняти. Стосовно зовнішнього вигляду блока живлення, зовнішній вигляд, я б сказав, ознак використання я не бачу. Трішечки отут може щось потерти. А так в ідеалі. Габаритні розміри самого блока в корпусі 81 на 39 і на 49. Довжина дроту 1 метр 70 сантиметрів. Оцього дроту, що йде до навантаження. На дроті присутнє маркування 16 АВГ, 80 градусів 30 вольт. Штекер блока живлення отакий от кругленький із пружинками. Як ви бачите, оце такі пружинки. Здебільшого такі штекери більш універсальні і краще працюють. Вага блока живлення 200 грам. Для порівняння той, що я до цього курочив, має вагу 154 грами. Цей важче і більше. Блок живлення не має ніякого індикатора про те, що він ввімкнений в мережу. Без навантаження блок живлення видає 5 вольт, 5,23 вольта. Блок живлення продається за українські гривні, 200 гривень і він ваш. Ціна блока живлення 200 гривень, але це на момент зйомки відео, вона динамічно може мінятися як в більшу, так і в меншу сторону. Посилання на попередні мої огляди буде в описі під відео і на продавця цих блоків живлення також посилання в описі під відео. Кому потрібно, можете звертатись. Пульсації без навантаження 10 мВ. 4 ампера, 4,4 вольта просадка. Отакі от показники.
Пульсації 15 мВ. 4,4 вольта, 18 мВ. Ну, чудовий блок живлення, що сказати. Тут конденсатори не треба міняти. Вольти на цьому мультиметрі, ампери на цьому були видно. Так що, ну, навантаження тримає, пульсації невисокі, що ще треба. Перевірка на захист від короткого замикання. Все працює. Захист від короткого замикання працює. Ну що, подивимось, що всередині. Раз є така можливість, зніму вилочку, щоб не заважало. Розбираю я блоки живлення за допомогою грубої фізичної сили. Мрію про гвинти, але не мені вибирати. Ну, що я вам скажу? Передня лицьова плата має такий от вигляд. Що ми тут маємо? Фільтруючі елементи по входу. Маємо термістор по входу, запобіжник, фільтруючий конденсатор, катушка, діодний міст. Діодний міст виконаний отак на окремих діодах. Така величенька банка, електроліт. Ось маркування. Так, оптопара присутня, тобто зворотній зв'язок присутній. Трансформатор, як для 5-вольтового блока, доволі таки масивний, я б сказав. Досить таки масивний. Ну, взагалі не теплий навіть, холодний. По виходу два конденсатора. Така от фірма маркування. Ви бачите на екрані. Дросель по виходу. Елементи закріплені на тепловідводах. Тепловідводи доволі масивні. І ось ще тепловідвід, радіатор також доволі масивний. Ну, зроблено все добротно. Зовнішня сторона плати має такий от вигляд. Тут була приліплена поролон, був приліплений, тому, ну, є сліди від клею. Загалом плата виглядає доволі пристойно, покрита лаком, як ви бачите, ось відблиски лаку.
Крупним планом зовнішня сторона плати і крупним планом лицьова сторона плати. Приліплений компаунд, але, скоріш за все, що це регульований стабілітрон, який задає напругу всього блока живлення. Якщо ви хочете змінити напругу, то, скоріш за все, треба прослідковувати від цієї ноги, куди пішла дорожка на якийсь із резисторів, і там його міняти. Ну, але це не є обов'язковим, якщо вам воно не потрібно, то краще сюди не лізти. Я не знаю, це стабілітрон чи ні, але схоже. Ну, такий от вигляд має плата. Розміри плати без корпуса 72 на 24 на 42. Загалом блок живлення доволі таки непоганий, якісний, слідів використання на ньому немає. Мені сподобався. Якби не пройшла епоха 5-вольтових зарядок для телефонів, то була б чудова зарядка.